Бодай кати їх постинали, Отих царів, катів людських. Морока з ними, щоб ви знали, Мов дурень ходиш кругом їх, Не знаєш, на яку й ступити. Так що ж мені тепер робити з цими поганцями? Скажи, найкраща сестро Аполлона, навчи, голубко, поможи полазить трохи коло трона. Намистечко, як зароблю, тобі к Великодню куплю. Пострижемося ж у лакеї та ревносно в новій лівреї заходимось царів любить. Шкода і олово тупить, бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. Нащо ж себе таки дурить? Ходімо в селища, там люде, а там, де люде, добре буде. Там будем жить, людей любить, святого Господа хвалить.